Вітаю всіх шанувальників футболу! З вами Дмитро Дорогунов в програмі «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів УПЛ до виступів наших легіонерів за кордоном. У п'ятницю 22 листопада відбувся стартовий матч 14-го туру Української прем'єр-ліги, в якому Карпати вдома зустрілись із Ковалівським Колосом. Єдиний гол у матчі було забито на 31-й хвилині. Львів'яни організували результативну атаку після точного закидання від Чачуа. Бруніньо майстерно прийняв м'яч грудьми та другим дотиком з гострого кута спрямував його у сітку воріт. Цей м'яч став вирішальним для Карпат, забезпечивши їм перемогу. Команда Владислава Лупашка тепер має у своєму активі 18 очок та займає шосте місце в турнірній таблиці. Колос своєю чергою продовжує залишатися неподалік від зони за збереження місця в УПЛ. В суботу, 23 листопада, Ворскла в домашній грі зустрілись з ЛНЗ. Підопічні Максимова відкрили рахунок ще в першому таймі. Голом відзначився М'якушко і Єде подвоїв перевагу своєї команди на 54-й хвилині. В середині другого тайму відбулася масова штовханина після того, як Саліху свалив проти екс-гравця Звягеля Дениса Ндукве. Штовханина ледь не перейшла в бійку. У підсумку гравець ЛНЗ був вилучений. Відповісти бодай чимось гостям так і не вдалося, тож фінальний свисток зафіксував другу поспіль перемогу зелено-білих у чемпіонаті України. Після цього матчу Ворскла перебуває на 10-й позиції із 16 очками, ЛНЗ на 7-му місці з 18 балами. Чорноморець на виїзді зіграв з «Динамо» у матчі 14-го туру УПЛ. І перед тим, як ми перейдемо до огляду матчу, пропоную підкреслити цікаві моменти цієї зустрічі. У воротах київської команди грав вихованець одеського футболу Георгій Бущан, а ворота одеської захищав вихованець київського футболу Артур Рудько. Подібні перехресні рокіровки у матчах чемпіонату України трапляються нечасто, тому не звертати на них уваги не можна було. На цьому у матчі «Динамо» Чорноморець тема під назвою «Свій серед чужих, чужий серед своїх» не завершилась. У складах динамівців і моряків було достатньо гравців, які грали за обидві команди або ж виховувалися в місті, яке представляє суперник. Крім Бущана, за «Динамо» вчора грало ще п'ятеро таких: Константин Вівчаренко, Владислав Кабаєв, Микола Михайленко, Крістіан Біловар та Владислав Ванат. Перші двоє є вихованцями одеського футболу, а троє інших грали за Чорноморець в оренді від «Динамо» в осінній частині сезону 2021-2022. У складі Чорноморця, крім Рудька, грали вихованці київського футболу Богдан Білошевський та Іван Петряк.
Перший з них пройшов школу столичного «Динамо». Тож давайте перейдемо вже до огляду матчу. Господарі відкрили рахунок на 16-й хвилині, коли Віталій Буяльський, відібравши м'яч суперника, відпасував на Владислава Ваната, а той з меж штрафного майданчика переграв голкіпера. Для Ваната цей гол став сьомим у кампанії. Він зрівнявся за цими показниками з лідерами УПЛ Георгієм Судаковим, Олександром Назаренком та Артемом Бондаренком. Подвоїли динамівці власну перевагу на 69-й хвилині, знову завдяки зв'язці Буяльський-Ванат. Однак на цей раз останній виступив асистентом, скинувши м'яч партнеру під влучний удар з дуги. А на 87-й хвилині забив Валентин Рубчинський, який вийшов на заміну. Динамо високо накрило суперника і м'яч опинився у ногах Буяльського, який вивів фактично на порожні ворота свого партнера. На 90+2 хвилині гості все ж забили. Гол престижу після подачі зі штрафного ударом головою вразив ціль Євген Скиба. У цьому поєдинку київський клуб оновив декілька рекордів. Гол Владислава Ваната дозволив оновити клубний рекорд. Це 29-й матч поспіль з одним суперником, у якому столична команда забиває хоча б один м'яч. Київське «Динамо» забило 100 м'ячів під керівництвом Олександра Шовковського. Крім цього, матч із Чорноморцем став 490-м домашнім поєдинком для «Динамо» у чемпіонаті України. «Динамо» залишається на першому місці у таблиці, набравши 35 очок у 13 матчах. Чорноморець йде 13-м, 12 набраних балів за 14 проведених зустрічей. В заключному матчі другого ігрового дня Інгулець на виїзді зіграв з донецьким «Шахтарем». Гості трималися досить довго. На 43-й хвилині Олексію Паламарчуку навіть вдалося відбити пенальті від Георгія Судакова. Це вже четвертий поспіль відбитий удар з позначки воротарем в чемпіонаті. До перерви «Шахтар» все ж розписався у воротах суперника силами Артема Бондаренка, який розстріляв ворота суперника з меж штрафного майданчика після передачі Данила Сікана. В дебюті другого тайму гірники де-факто закрили матч після голів Бартола Франіча та Кевіна, яким асистував Олександр Зубков. Перший м'яч прийшов після розіграшу кутового та влучного удару головою захисника, а другий після швидкої атаки та прострілу в один дотик з дуги. До завершення зустрічі «Шахтар» ще тричі розписався у воротах Паламарчука. Спочатку господарі впіймали Інгулець на перехідній фазі і з передачі Педріньо забив Егіналдо. Далі Зубков, обігравшись з Дмитром Криськівим, виконав шедевральний обвідний удар після зміщення з флангу в центр. Остаточну крапку у протистоянні поставив Егіналдо, оформивши дубль. У черговій швидкій атаці асистував йому Невертон. Після цього матчу «Шахтар» йде третім в УПЛ, набравши 29 очок у 13 матчах. Інгулець посідає 16-ту сходинку у таблиці 6 балів за 14 ігор.
У неділю 24 листопада Криворізький Кривбас здобув мінімальну перемогу над київською Оболонню. Криворізький клуб вийшов вперед вже на 25-й хвилині завдяки голу Твердохліба. Через 7 хвилин Оболонь зробила право на пенальті, проте Слободян змарнував нагоду зрівняти рахунок у грі. У підсумку матч завершився з рахунком 1-0 на користь Кривбаса. Після цього матчу Оболонь перебуває на 15-й позиції з 9 очками, Кривбас на 5-му місці з 22 балами. Олександрія на виїзді зіграла з Вересом. Господарі відкрили рахунок на 27-й хвилині зустрічі. Микола Гайдучик реалізував пенальті, який було призначено за гру рукою Івана Калюжного у власному штрафному майданчику. Олександрійці відігралися у другому таймі на 78-й хвилині. Бразилець Безерра підставив ногу та переправив м'яч у ворота після удару Калюжного. Як підсумок, матч закінчився в нічию з рахунком 1-1. Таким чином, Олександрія оновила свій рекорд за безпрограшною серією в УПЛ. Команда Руслана Ротаня не програвала жодного з останніх 18 матчів у чемпіонаті України. 13 з них цього сезону та ще 5 минулого. Після цього поєдинку Олександрія з 33 очками посідає друге місце в УПЛ і на 2 бали відстає від «Динамо», яке лідирує. Верес із 16 пунктами йде на 8-й сходинці. В останньому поєдинку неділі Рух вдома зіграв проти одного з аутсайдерів – Лівого берега. Рух зумів відкрити рахунок лише у кінці першого тайму. Результативного удару з пенальті завдав Карабін. У другій половині зустрічі жодній з команд не вдалося забити, і фінальний свисток арбітра зафіксував мінімальну перемогу у львів'ян. Після цієї гри Рух набрав 18 очок та займає 8 місце у турнірній таблиці УПЛ. Кияни йдуть 14-ми, маючи 9 залікових пунктів у своєму активі. 25 листопада в понеділок відбувся заключний матч 14-го туру УПЛ. Житомирське Полісся в домашньому матчі приймало Луганську Зорю. Перший тайм матчу за ініціативою у грі точно можуть занести собі в актив житомирські вовки. Полісяни мали кілька нагод забити, високо та агресивно пресингували суперника переважну частину першої 45 хвилинки, однак не спромоглися забити. Один із найгостріших епізодів був у Пайшау, який вибіг один на один із кіпером гостей, однак переграти його не зміг. Проблема реалізації створеного досі залишається однією із провідних у футболі підопічних Імада Ашура. Зоря ж у свою чергу намагалася огризатися як у переносному, так і ледь не у прямому сенсі цього слова. Граючи доволі жорстко і грубо, луганці не створили велику кількість гольових епізодів поблизу воріт Волинця, хоч мали кілька небезпечних дальніх ударів. Загалом 0-0 на табло – це основний протокольний підсумок першого тайму. На другу ж половину гри, здавалося, гравці Зорі вийшли більш активно зарядженими саме на атакувальні дії, а не лише на боротьбу.
Так, на 50-й хвилині лише дивовижний сейв голкіпера Полісся після удару від Горбача з кількох метрів врятував господарів від пропущеного. А потім гості відкрили рахунок, скориставшись помилкою Макуани. Конгозолець втратив м'яч біля власного штрафного, Жуніньо швиденько відпасував на Слесаря, той покотив на Будківського, а капітан луганців не пожалів свою колишню команду. Після пропущеного голу тиск Полісся подвоївся, але хто знає, як би все завершилося, не підведи свою команду Вантух. Абсолютно не в критичній ситуації він заробив другу жовту картку, залишивши Зорю в меншості. Сталося це на 72-й хвилині, тобто Полісся було приблизно 20 хвилин для того, щоб реалізувати більшість. Вистачило 12-х, господарі розіграли кутовий, Мустафаєв подав на ближню стійку, Тейлор головою скинув на Сарапія, а той вже буквально заніс м'яч у ворота. Полісся вийшло вперед, щоб виривати перемогу, проте гості вже фатальних помилок не робили. Результат – закономірна нічия. Житомирський клуб, набравши 23 очки, повернув собі четверту сходинку в турнірній таблиці. Зоря, маючи 16 пунктів, йде 10-ю. Влучив у ціль і став мільйонером. Чеський фанат створив сенсацію з центра поля. Неймовірна футбольна історія трапилась в Чехії під час перерви матчу першої ліги між Спартою Прага та Сігмою Оломоуц. Організатори вирішили розважити публіку цікавим конкурсом. Один із вболівальників мав влучити м'ячем у крихітні ворота з центру поля. Звучить як щось дуже нереальне і малоймовірне, але цей сміливець зробив те, що багатьом професійним футболістам лише сниться. Чіткий удар і м'яч опинився у воротах, а разом із ним 1 мільйон чеських крон в кармані. Якщо чесно, дивлячись на це, хочеться запитати, де записуються на такі конкурси. Адже нагорода в 1 мільйон крон за один удар звучить фантастично. Тож вітаємо переможця і бажаємо мудро скористатися та не зупинятися на досягнутому. Олександрія Руслана Ротаня планує підписати одного з найкращих бомбардирів першої ліги. Як стало відомо ЮАФутбол з власних джерел, взимку Олександрія планує підписати одного з найкращих бомбардирів першої ліги. Мова про форварда тернопільської Ниви Андрія Різника. Попри те, що команда Юрія Вірта завершила першу частину чемпіонату на п'ятому місці та не претендує на підвищення у класі, за підсумку сезону 24-річний гравець став другим у рейтингу бомбардирів. В 10 матчах Різник забив 7 голів та заробив один пенальті, при цьому ж сам жодного 11-метрового не пробив. В списку бомбардирів він поступився лише Данилу Кравчуку, проте у представника Епіцентра на 4 проведені зустрічі більше. Олександрія не єдиний у списку клуб, який бажає отримати Різника, проте за інформацією видання ЮАФутбол, найбільш вірогідний варіант для продовження кар'єри Андрія. Друзі, на цьому все. Дякуємо вам, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня.